Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада вас вітати і дуже рада, що знов можу з вами молитися. Ми підняли тему дуже важливу про те, як все ж таки зрозуміти, що була зустріч з Господом. Вона важлива для будь-якої людини, яка взагалі починає вірити в Бога. І ця зустріч найважливіша, тому що в цей момент ти вчишся чути саме голос Бога, і в цей момент ти вчишся не просто слухати голос Бога, а прислухатися і розуміти, яке твоє призначення, що ти маєш робити, як діяти в своєму житті. І були декілька запитань, ось одне з них, які люди задавали мені в Інстаграмі. Так все ж таки, як навчитися слухати голос Бога, як взагалі розлічити і так далі. Знаєте, ми з вами бачимо як старий заповіт, так і новий заповіт, і бачимо, що є декілька прикладів. Іосиф, з ним Господь говорив через сни. Гедеон, з ним говорили через знаки. Самуїл, з ним напряму говорили. І з, з народом Бог говорив через пророків, да? І так далі. Тобто ми бачимо, що, наприклад, в Новому заповіті до Марії прийшов ангел. І таких різних цікавих штук в Біблії багато. Треба просто подивитися, подумати, пригадати, піти назад в минуле, коли ви тільки почали задумуватись про справжню віру в Бога, що це таке, як воно відбувається, як воно має бути в житті, я впевнена, що саме в той момент Господь вам говорив деякі цікаві штуки. Наприклад, зі мною як це було? Мені Господь ще до покаяння сказав, хто я буду, ким я буду і так далі. Я декілька років бігала від нього, як Іона. Я відреклась від Господа, як Пьотр. Але, тим не менш, коли я захотіла бути важливою особистостю в історії людства, я зрозуміла, що тільки з Богом це зможу зробити. І завдяки тому, що я вже чула від Господа те, що мені було потрібно почути, я змогла прийти і отримати сьогодні те, що я маю. І це великий здобуток. Тобто я дякую Богові за те, що на той момент, будучи невіруючою людиною, я змогла почути, що Господь говорить, як говорить і що від мене хоче. Чого і я вам бажаю. Поверніться назад. Якщо ви розумієте, що у вас було суперплавно все, і ви не можете конкретизувати, що конкретно була зустріч з Господом, в якій Господь сказав, ким ви маєте бути, що маєте робити, тому що ми зачастую приходимо до церкви і, ну, попробую це служіння, попробую це служіння, оце, а може отут, от, ну, треба ж дирку закрити, святе місто не має бути пустим і так далі. І багато-багато в нас диких відмазок, і ми починаємо просто проживати життя не своє.
Я рекомендую вам зупинитися, проаналізувати. Якщо у вас була зустріч, ви знов підтвердите те, що ви на своєму місці. Якщо не було, попросіть Господа, щоб Він вам сьогодні або на днях проговорив і сказав конкретно, що ви маєте зробити, проживаючи своє життя тут на землі. Не говоріть мені про те, що в Матфія сказано в кінці книги «Ідіть всі», і всі говорять про Христа. Так, це має бути, ми своїм життям маємо говорити про Христа, це само собою розуміється, але є призначення, є ваш особистий дар, є те, що саме ви маєте зробити в цей певний час. Що це? Дізнайтесь, будь ласка, у Господа. Давайте будемо молитися. Боже, дякую Тобі за цей день, дякую за Твою любов, милість, дякую Тобі за те, що Ти даєш нам таке розуміння, і якщо будуть люди питання, я думаю, що вони зададуть. І я сподіваюся і надіюсь, що Ти даш мені відповіді правильні для того, щоб людям допомогти в цьому питанні, бо це важливіший крок взагалі в тому, щоб йти до Царства Божого. Ми можемо просто вірити, а потім прийти і отримати мізерну нагороду. А можемо зробити свою реалізацію, своє призначення і отримати велику нагороду. Допоможи кожному з нас мріяти про дійсно велику нагороду в Царстві Твоєму. Не просто, ну, аби попасть. Ні, аби попасть – це як е, е, уголь із огня, да? Не, не дуже хочеться. Дуже хочеться, щоб все ж таки кожен з нас мріяв про щось велике, неймовірне, яке ми отримаємо від Тебе, коли прийдемо до Твого Царства. Дякую Тобі за ці розуміння, за е, ці слова, які Ти даєш. Допоможи кожному з нас проаналізувати різні історії з Біблії, зрозуміти, як Ти з нами говориш. Дякую Тобі за Україну, дякую Тобі за те, що все ж таки ми боремось, ми стоїмо до кінця. І дякую Тобі, що сьогодні, вже за ці останні дні на Херсонському напрямку дуже сильно і дуже класно виганяють орків. Я дуже тобі вдячна за це, за те, що ти допомагаєш нашим воїнам влучати конкретно по тих містах, яких треба, що ти допомагаєш і даруєш їм мудрості, стійкості, відваги, все, що потрібно для того, щоб потроху-потроху вичищати нашу землю від, від таких поганих людей. Дякую тобі за владу, і я дуже прошу, щоб кожен з нас розумів, що ми боремось не, кров, не проти крові і плоті, а проти духа злоби Поднебесної. Тому допоможи, щоб кожен віруючий не злився на владу, а молився і благословляв. Бо проклинаючи, ми сіємо тільки е, те, що буде в нас погано в самих житті, тому що ми зараз проживаємо цей момент тут з цією владою. Тому, тому допоможи нам благословляти, молитися за владу і вірити в те, що все буде во славу Твою.
Дякую тобі за медиків, за волонтерів, за кожну людину, яка допомагає. Будь з ними, зміцнюй їх і особливо допоможи людям, які зараз на окупованій території, тому що їм дуже потрібна твоя зараз сила волі, духа, мужності, щоб теж встояти і бути здравомислящими. Це дуже важливо. Хай будуть вони в безпеці і всі живі. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь.
Амінь.
Друзі, всім гарного дня!